Там Silence перший, і якщо під Скаймага під цей Silence хтось грає, там дуже важко.
Shadow Fiend, я от хотів сказати, герой, який може, здається, непогано полейнити. Він вразливий, знову ж таки, під виходи саппортів, тому що в нього немає жодного escape механізму.
Він теж повільний сам по собі, в нього speed а не дуже багато.
Ну, окей.
Для того, щоб це працювало. Так, ну і та, слухай, він дійсно намагається за тавером якось фармити, черевик собі довіз. Ну,
Подивись, те, що ти казав, воно 12 на 4. СФ тут просто знищує СК. Я не знаю, мені здавалося, ну мені. Я думав, що СК може стояти, немає у нього жала взагалі. Пісок в 2, тут Ніку встановлює vision, буде спроба забрати Віспера. Підкоп Ніку, а чи це не помилка у нього зараз немає койла? Є середній, сповільнення працює Ніку, тичку в ЦФБ.
дуже важливий kill насправді був. Якби він тут помирав, він повністю повертав би в гру Сенкінга, він давав би йому тут ще додатково там цих двох кріпів з Хорунжем, і той би.
12 на 5 ПМА, тут просто героїки поки що не тут. Кур'єра Джус привіз собі. Далі кур'єр може помирати. Скофілду неприємно. Форма має бути у Джуса. Залітає граната, вони і без форми начебто мають вбивати. Ні, натискає. Все ж таки. Damage пішов, буци є у Террорблейда, і тут навряд чи Скофілда будуть випускати. Ще й задуває ідеально Рідіс, браво. Типу, Скофілд замість того, що він зараз робить, він би міг спокійнесенько собі просто стакати, стояти. Хоча вони з Праймалом не стоять. Добре, напевно, ти правий. Дійсно. Давай ламу дайвлять просто за вежу, дуже боляче йому. Виходить, але помирає. Запізно він занадто натис. Тут щось троща якась від navi нереально відбувається. 0-3 вже рахунок.
Джакіро заходить, до речі, на трійку, можливо, буде вбивати ще й Скаймагом, якщо той підставиться. Знизу просто качаються герої. Скофілд сховався, його бачать, відразу Mana Burn пішов, Скофілд буде помирати.
Браво, браво, Скофілд, молодчина величезний, хороший ган від нього.
Що відбувається у navi?
Стояв, поникав, все. А, о, приїхало, бачив? У нього було 4 гілки і нарешті зараз приїхали. Кейджей засекюрив руну, а тут спіймали ще раз давай ламу. Він має помирати. Він забирає з собою Рідіса, і він не помре.
Або ні.
Ніку, дальній coil, браво, Ніку.
Ну, я думаю, до речі, що це Давайламу влаштовує. Це вбивство йому дало трішки грошей і трішки експи. Навіть враховуючи його погану гру і те, що відбувається, звісно, не хотілося б фідити ворожих героїв, але його це влаштовує, він заробив тут хоч щось.
Хоча скажу, що в іграх, де от таких як L2 командних, типу, де треба, щоб говорив капітан і 40 людей слухало, ТС ідеальний. Бо ти, типу, робиш свій voice, поняв, і всі інших мутів. Десь і те саме можна, але, коротше, забий, так.
Можна те саме.
Віспер приходить на хасті, розтрусив, пара пульсів пішло в землю, ПМА є арена, не пришпилив він Віспера і Рідуса забирає.
Ну, він в No Vision намагався кидати спис, щоб просто викинути Скорпіона з пісочку, щоб той не дамажив, але та не вдалося. І відразу ТПшка в топ, Джуса будуть тепер вбивати, як ви бачите, Silence в нього використовується, багато магічної шкоди він отримує, і він помирає.
Що почалось після паузи? Він почувається нормально. Я взагалі дивно, чому він був з буцами. Я кажу, не купити проти СФ стік рейндропи, ну це критична помилка. Але по нетворсу, дивись, Віспер уже повертається. Кейджей дуже боляче, йому Рідіс накидає. Тут арена по Юмі працює, Юмі дуже боляче, його мають забирати. За Кейджея теж, здається, є ще й підхіл від Чена, і там Праймал прийшов не туди. Давай, лама, давай до побачення. Це мінус 3 в різних частинах мапи. Браво, navi. У вас є СФ, можна нападати, йдуть тут на Юрія. Має виходити зараз Віспер з блінком, з блінком ні, це ГГ. Буде помирати Марс, шкоди більш ніж вистачає, Сайленс працює. І тут Марс помирає. Неприємно.
Чесно вам скажу, я би на SF нічого не робив, поки не з'явиться БКБ. От взагалі нічого не робив.
Та я би і на Терорблейді не робив, ти правильно сам кажеш, пережити головне проказ, ПМА на нього знову стрибок від Віспера, і знову буде помирати Hand of God, Ring of Tarrasque, регенься, регенься, жити, жити потрібно Марсу, ПМА живий, встановлюється арена по двох, підкопує його все ж таки Віспер, але його мають розмінювати, це мінус 2 має бути.
Погано натисли. Ого.
Якби трошечки ще пожив, якби не підійшла команда, він би регенився, пасивка би вроджена працювала.
Та ні, він би виживав тут, якби списом влучав і якби трішечки краще відіграв, це 100%. Я би насправді, можливо, навіть, знаєш, не БКБ робив, хоча ні, ну БКБ 100%.
Та стоїть у нього скаді БКБ, правильно.
Просто коли я пам'ятаєш, раніше була що ця от історія з тим, що саппорти брали fight.
Ой, це damage по Скофілду залітає. Скофілду дуже боляче. Розтрушує хвостом Віспер, стрибає непогано, але не влучає станом в Терорблейда. Давай Лама забігає супортом. Дуже боляче помирає Чен, помирає Рідісайць. Живий не помирає. Hand of God дає йому життя, але розтоптав його. Давай Лама помирає Юма. Ніку дуже боляче, врятуйте Ніку. Ніку помирає. От вам і Black King Bar. Це мінус 3. В розмін одного ТК.
А ДК не натис БКБ, я правильно розумію?
Ти бачив нове прізвисько Ніку в чаті шоумен? Ні, ну я кажу, фанати navi — це легендарні мужики, стрибок від Віспера по двох. Дуже боляче Гацечусу, потрібно свапатись. Він натискає swap в ДК, БКБ від Юми, похиле на пів здоров'я, добити не вдасться Юму. Він виходить, він живий, б'ють головою об землю Джуса. Він стоїть на full HP, Віспер уже помер. Давай Ламі треба давати damage. Глімер рятує, він не втрачає навіть егіду.
Боже, які генії!
Помирає ДК, прибили сознання, розвалювати всіх потрібно, то це мінус 3. В розмін на двох супортів, але це неважливо, і давай ламу не можна звідси відпускати.
Та, я сподіваюся, що вони цього і не зроблять. Давай Лам поки виходить. Прибили просто, от поки він біг, його прибили відразу. Double kill для Ніку. Гарний дуже fight. Ті, хто купили собі ці глімери, я не знаю, чи є воно і на Джекіро, і на Чені, але вони просто врятували життя своєму керрі. Просто врятували життя.
Ай-яй-яй, вбили Аганім Ніку, да? Типа як Кейджея, десь Кейджей там знайшов, Марс знаходить двох героїв.
А є якась підтримка? Є! Від Рідіса стрибає Ніку, Скофілда точно забирають. Віспер змушений тиснути БКБ, розкастовується і має помирати з епіцентром розкастованим. Це мінус 2. Navi починають уже перегравати дуже сильно свого суперника. Але три частини вбито було. Це єдиний impact поки що від KJ, це вбивство кур'єрів на варді. Туди прийшов Рідіс забирати той vision. Розбив його нарешті Скофілд, намагається вийти. Заєць побачив його. Хто поряд? Поряд Гадзеджус, закінчується Егіда. Іде Праймал сюди, ну забирають просто Скофілда без будь-яких проблем. І давай Лама навіть не буде вписуватися за свого кінта. Покинув його, ТП out від Сенкінга. Сенкінг без БКБ, ну тут navi Ніку! Ніку дуже боляче, йому Ніку помирає.
До речі, був би Аганім, він би тут пожив.
Чому?
Був би в нього Аганім, він би тут нормально так пожив, але там вбивають його.
Да. Я так поняв, він, ну, йому без різниці з ким брататися. Так, летять сюди navi. Тут Юма, Джусу дали stun. Нагадую, там Егіда на Драгонайті. У Джуса є уже Сатанік. Тиснеться БКБ від Юми з Скофілду дуже боляче. Він просто зникає, розкасовується Віспер. Треба тримати позицію. Не збивають йому blink. Ніку встиг натиснути БКБ. Юма забирає там Джакіро. Тим часом Віспер буде розсипатися. І треба йти далі за Драгонайтом. Покажіть ДДК. Віспер помирає, ДК, ДК зупинити якось.
Втік, втік, втік він, втік він.
ТП out. Ай-яй-яй.
Так, вони трішки розділилися, вони Рідіса, по суті, кинули, вони намагалися вбити цього Віспера після того, як він вже розкастувався. Тому цей трішечки провального моменту з Торментором. Мені здається, вони самі не зрозуміли, який пріоритет вони хотіли для себе обрати, тому що по відчуттях вони хотіли швидко забрати Торментора, потім тепешнитись на Т1 вниз, забрати швидко Рошана, але просто прорахувалися з точки зору таймінгу.
Таймінгу.
Та.
Вони стояли хвилину, чекали, він не з'явився, і Рошан в цей час загинув. Давай Лама забирає в соло Рідуса, Кейджей. Треба його якось бити, по ньому працює Чен, дуже боляче тут ПМА. Кур'єром дають по ньому vision, забирає, що відбувається, вони по одному фідять на мапі, Заєць там страждає просто від ілюзій. Кейджею дуже боляче, спроба від Ніку його всолити, стрибає Віспер, він підчепив Ніку, навіщо ви робите? Розкастовується ultimate від СФ, треба просто звідси відійти.
Все, він вистрибує, все окей.
Виблінкується Ніку і треба тікати.
Мужички, chill, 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 guys, chill. Дивіться, давайте разом зі мною.
Так.
Глибоко вдохнули. Глибоко видохнули. А тепер всі разом.
Це зайве, це зайве, це зайве! Спіймав Юма в соло Чена, там ще спіймали Джуса, БКБ натискає Давай Лама. Він не зможе свапнутись, встигає свапнутись з Юмою, просто ТП out тисне в БКБ. Ніку підчепили, він з БКБ, він з БКБ, БКБ. Ну, але тут СД стрибає, забирають Ніку, він розкастовується, він вибиває Егіду з ДК, але що відбувається прямо зараз? Вони ж просто по одному заливають.
Напевно. Я не знаю.
Ну, Hex же 100% дає тобі шанс до БКБ.
А мені Аганім. Ой, а мені refresh.
Refresh теж, я погоджуюсь повністю. Ну будь-що з цього йдуть смока героїки.
Але ми тут з тобою, ми з тобою пукаємо. Просто на зайця намагалися ініціювати, не вдається, гарний підсейв відразу від Рідіса, буде контрініціація, як ми бачимо, ДК вже бачить, але застрибує дуже непогано Primal Beast, починає лупцювати головою об землю саме Джуса. Джус хоче засейвити свого тімейта, вдається це зробити. Атака була погана, ПМА закриватиме, напевно, зараз якось цього героя. Арена є, треба щось використовувати, треба щось робити. Арену прибуває, Нікі відразу ініціює. Праймала можна пробувати вбивати, але там був непоганий disruption. Ніку контролить ворожого керрі, вбивають Primal Beast. Віспер буде ініціювати, скоріш за все, треба ховатися зараз якось Наві. Юма б'є, Джус відходить, все окей, всі живі. Епіцентр був використаний в нікуди. Ice Pass дуже непоганий, Ніку чіпляє далі. Треба вбивати цього клятого дракона. Підкоп пішов по двох героях, Mystic Flare теж. Ніко, можливо, буде зараз гинути. Він дуже багато ДПС отримує, він буде помирати в результаті. ПМА натис своє БКБ живе. Йому треба забирати в цьому ігровому моменті, він помирає. Далі fight продовжується, але забрати герой поки не вдається. Рідіс помирає, на жаль, від ілюзії цього клятого ДК. Коротше, був би refresh.
2 в 2. Ну то та тут було.
Гарно прибив до арени, гарно скомбінували з Ніку. Далі теж ми бачили, він подовжив дуже непогано. Головне продовжити в тому ж дусі. Може зараз підставити, з нього може застрибнути, його може спробувати вбити, намагалися когось підчепити. Тут це був Shadow Demon, але він вийшов миттєво. Дуже небезпечний момент, друзі. Я сподіваюся, що зараз все вийде, як вони хочуть, але дуже небезпечний момент. Віспер готовий ініціювати, епіцентр використовується. Вистрибує відразу Джус, як ми бачимо, але ПМА, можливо, будуть вбивати. Він поки живе, він дуже багато ДПС отримує від цього клятого епіцентра. Герої вибухають, паралельно з цим вбивають відразу Скофілда. Є підсейв по зайцю, треба його якось сейвити. Він прикликає ще своїх кріпосів. Натискає свій Penitence, хоче пожити, намагається його пробити якось цей скорпіон. Заяць тікає, просто ліворуч мансить. Поки живе, все непогано. Можна забирати цього скорпіона, треба забирати цього скорпіона. У нього всі кнопки на кулдауні, він живе, поки під глімером, намагається якось викопатись. Бачить його Чен, стрибає далі Джус, намагається погратися. Праймал сюди підходить, використовує свою ультимативну здібність. Живе цей клятий СК, та вбити його вже хлопці, ну помирають вони просто від його піска, і Джус буде, напевно, помирати зараз.
Це кошмар!
Лотос на ньому використовується, він намагається пожити якось, але помирає, і давай буде далі застрибувати в Рідіса, буде його вбивати теж, скоріш за все, Ніку ніяк не може йому допомогти, Глімер використовується, він живе, але помирає в результаті.
Ні! Віспер в соло просто розвалив цей момент!
О, ні, тільки не Рідіс. Рідіс. Зрозумій, відчуй! Мужик, там вард, там вард, там вард, мужик, там вард, там вард, мужик.
Ніко летить.
Розбити, розбити, швидко, швидко, швидко. Обережно, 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 обережно.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Прибили Shadow Демона.
ПМА прибили Кейджей, але стрибнув вперед Праймал, б'ють головою об землю Рідіса.
Нормально, не так погано, не погано.
Рідісу дуже боляче, він помирає просто. Є buyback у Джакіро, але падає вже сторона. Терорблейд повернувся на базу, натискається гліф, стоїть банер, Наві, треба щось вигадувати.
Треба щось вигадувати, це правда. Будемо від гліфа якось відштовхуватись.
В поганій позиції Марс. Як, він в нормальній позиції, на нього можете ініціювати, викидає відразу списом своїм, пробивають. Вони ДК спробують його дуже швидко вбити. Це вдається, напевно, зробити. Та. Вони його вбивають, стрибок відразу йде в СФ. СФ треба сейвити 100%. Подовження пішло, він поки живе, в нього є реквієм, в нього є БКБ, треба це все використовувати. Він поки живе, він це все буде зараз використовувати. Віспра вже вбив двох саппортів, Нік повинен зараз відхилитись на full HP, по ідеї, refresh в нього також присутній. Вони вбивають одного з цих героїв. Праймал відпочиває. Аєгіс вибили.
Чіпляти когось ще можна, можна, можна. Скофілда забрали, непогано, мінус 2.
Так, buyback не треба було тиснути, мені здається, це вже було лишнє. 1000 золота забирає собі Джус з одного героя.
Треба ще герої, треба ще герої. Віспер теж в позиції, ні, тут битись. Хоча Праймала немає.
Та насправді це ок, насправді це ок. Навіть якщо вони не будуть тут файтитись, це ок. Він витратив форму. Його треба буде байтити на refresh. Так, чіпляє далі Віспера.
Стрибає Джус. А йде ПМА. Нам потрібен ПМА, нам потрібен стрибок від Марса.
А де він? Де він?
Ось о. ПМА, куди?
Куди ти? Голова!
Анульовано.
Чіпляй! Окей, стрибає поки що Primal Beast, намагається вбити Чен. Чена будуть вбивати, напевно, вже 100%. Віспер при цьому дуже непоганий ultimate використовує, вистрибує. Буде далі пробувати файтитись якось navi, чи ні?
Це провал, треба тікати, треба виходити, треба виходити.
Ходять, тікаємо.
У Джуса зараз закінчиться БКБ, він отримує hex, stun. Джуса врятуйте, будь ласка, Манта! Помирає Джус, розкастовується Ніку. Refresher, буде ще один розкаст. Ніку потрібно ultimate, щось лінку збили, Ніку виблінкується Віспер. Натискає сир! Він буде жити! Це провали, зараз буде дуже боляче Ніку, він отримує stun, це мінус 3. І нікуди Рідіса теж не відпустять. Який провал! Ну їх просто переграють, Ромчик. Ну я не можу інакше сказати. Їх просто переграють, і ПМА теж звідси не відпустять. Він відкидається списом, прибиває двох, Юрій виблінкується звідси. Постояли лінії, але потім у той момент, коли вони просто залили на рівному місці, це стала точка відліку, знаєш, такого тільту і невідправки. З моменту, от як вони віддали Рошана, Рошан, Торментор постояли і потім просто нафідили по одному. Ідуть круто дуже в смоках, героїки стрибають в Чена, Чен помирає без байбеку, Ніку тримають, б'ють головою об землю, Ніку помирає, Юма робить double kill, це СФ після баю, і здається, шановні, це GG. Navi програють команді герої. Хоча ні, Вісперу дають damage, але тут Юма добиває трон, натискається гліф, забирають Гадзе Джуса, б'ють головою об землю, і Рідіс прописує GG. Я не знаю, що сказати. Ну, виграну гру подарували. Відверто подарували виграну гру. Я
Що в моменті сталося? Оцей от момент, коли було 9 тисяч переваги, я взагалі не зрозумів, якщо чесно.